Останні слова, спогади та сльози. Житомир ховає героя, який став на захист нашої батьківщини ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Рідні кажуть, Максим Євпак не міг спостерігати, як ворог намагається захопити нашу країну. Тому, незважаючи на поранення, які отримав у зоні ООС, пішов воювати знову.
Навіть після ранення він все одно вирішив піти захищати своїх дітей, моїх дітей і всіх українців. Після поранення його відправили там в Чернігівська область, він там служив там. І ну, якось він подзвонив мені вечором, каже, я їду знову туди. Тобто він якось в АТО там служив так само. Каже, я їду туди. Ну, тобто ми з ним порозмовляли, а потім він зранку опять перезвонив мені, вони ще були в дорозі. І він спитав мене, ну, чи я правильно роблю, чи ні. Ну, просто я кажу, Максим, я ну, не знаю, що тобі відповісти, тому що якби і сім'я тут, і Україну треба захищати.
Цього разу поранення стало смертельним. Загинув військовий під час бою, захищаючи один із населених пунктів Донецької області.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощаються із загиблим воїном, військовослужбовцем однієї із бригад спеціального призначення Збройних сил України Євпаком Максимом Володимировичем, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу батьківщину двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи один із населених пунктів Донецької області, обороняючи східні рубежі нашої батьківщини. У Максим Володимирович народився у Житомирі, проживав також із родиною у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер двадцять і працював на одному із місцевих підприємств. У вічній скорботі залишилася його дружина, а також двоє малолітніх дітей.
Побратими згадують Максима як веселого та життєрадісного чоловіка.
Веселий, ну, любив шутки. Служив, як всі служили. Він командиром відділення був першого, я в третьому відділенні. Ну, це мій взвод. Нас там вже багато нема, на жаль. Ну, нема слов. Люди хороші уходять. А що сказати? Царство небесне, земля пуху.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.